Скажіть: Господь потребує його, він відразу ж відішле його назад. І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт зовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм: «Що це ви робите? Навіщо відв'язуєте осла?» Вони відказали їм так, як звелів Ісус, тоді відпустили їх. І привели осла до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші ж різали гілки на полях і стелили по дорозі. І ті, які йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували: «Осана, благословений, хто йде в ім'я Господнє!»